Скоро Шмигаль буде відмічати своє п'ятиріччя на посаді прем'єр-міністра. Жодного прем'єр-міністра за всю історію України з таким довгим періодом сидіння на цій посаді не було. Шмигаль всидів. Чому йому це вдалося і до війни, і під час війни, це окрема тема розмови. І кожному Шмигаль запам'ятається по-різному. Він мені запам'ятається як велика людина, яка довела всьому світові, що Україна не тільки географічний центр Європи, а що Україна центр бідності Європи, що Україна має стати таким ресурсним центром Європи. Мабуть, для цього він заморозив всі державні соціальні стандарти і гарантії, такі як прожитковий мінімум, мінімальна зарплата, пенсії, не просто заморозив, а щоденно знецінює шляхом рознузданої е, спекулятивної інфляції в нашій країні. Виникає питання, що тепер чекати від пана Шмигаля в дві тисячі двадцять п'ятому році після святкування п'ятиріччя його на посаді прем'єра.